В основі будь-якого успіху довіра та спільна енергія.
Цього року ми зарядили тисячі нових проєктів, збільшили наші потужності та розширили горизонти.
Презентація нових рішень. Родина партнерів LogicPower зростає.
Ваша довіра заряджає нас енергією, що надає сил на нові досягнення.
Бажаємо вам тепла і затишку в оселі.
Нехай результати перевищують очікування.
Хай завжди будуть близькі та надійні люди.
Нехай мрії сміливо стають планами.
Бажаємо миру в серці та злагоди в родині.
Хай у житті буде більше світла, ніж турбот.
Бажаємо більше радості у простих речах.
Нехай у домі панує спокій та добробут.
Бажаємо натхнення і внутрішньої сили.
Хай успіх стане звичним супутником у справах.
Нехай кожен день починається з радості.
Бажаємо легкого руху до цілі.
Хай бажання стають проектами, а проекти – результатами.
Нехай плани втілюються швидко і без перепон.
Бажаємо розвитку, зростання та стабільності.
Хай новий рік стане для вас часом натхнення і великих досягнень.
Бажаємо впевненості в кроках і рішеннях.
Нехай всі ваші мрії здійснюються.
Дякуємо за довіру та співпрацю.
З Різдвом вас і Новим роком!
У новому році ми збільшуємо нашу енергію, щоб подарувати вам нові рішення.